Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на тринадцяте лютого російські війська атакували нашу державу двадцяти трьома ударними дронами типу «Шахед». Сили П П О знищили шістнадцять ворожих безпілотників. Десять з них вдалося збити на Дніпропетровщині. Також зафіксували кілька влучань в обласному центрі. Під ударами опинилися енергетичний та інфраструктурні об'єкти. У ТЕК уточнили, що внаслідок нічних обстрілів постраждала одна з їхніх теплоелектростанцій. Через отримані пошкодження вона припинила виробництво електроенергії. Вкотре ворожих ударів зазнала і Харківщина. Є постраждалі.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.